Знання про фрактали – це ключ до розуміння реальності, де ви можете стати майстром свого життя. Використовуючи цей принцип, ви можете формувати свої звички, вивчати і розвивати себе, вибудовувати гармонійні стосунки. Кожен вибір, кожна дія створює новий фрактал у вашому житті, який стає базою для майбутнього. Усвідомлюючи це, ви переходите від хаотичного життя до усвідомленого формування своєї особистості. І наше завдання не просто слідувати фракталу, що склався від випадковостей, а створити новий, власний, в якому ти проявиш свою унікальність. Тож станьте дослідником цього безмежного світу. Дозвольте собі побачити красу і велич своєї свідомості, зрозуміти свою унікальну якість, цінність, відкрити себе для нового досвіду. Ми творці свого життя, а фрактали – це провідники, що допомагають перетворити хаос на гармонію, відкрити нові рівні свідомості та стати тим, ким ви є насправді.